Доброго ранку, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка у нас пора року? Вірно, на вулиці осінь. Всі дерева вдягнули своє осіннє вбрання – жовте, червоне, багряне, подекуди ще залишились зелені листочки. Багато художників полюбляють малювати осінню природу. Це називається пейзаж. Зараз я вам трошечки про це розповім.
Пейзаж – це жанр образотворчого мистецтва, основним предметом зображення якого є жива природа. Давайте познайомимося з видами пейзажу. Сільський пейзаж. У сільському пейзажі художників приваблює саме природа в різних станах і в різні пори року. Це зображення сільського життя, природи, дерев, квітів, чагарників. Морський пейзаж, об'єктом зображення якого є море. Їх ще називають маринами. Міський пейзаж. В даному жанрі основним предметом зображення є місто, життя городян та архітектура.
І на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я з вами також хочу намалювати осінній пейзаж, але у дещо нетрадиційний спосіб, за допомогою осінніх листочків. Як це зробити, дивіться далі і повторюйте за мною.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він Барись. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітер.
Ось такий гарний осінній пейзаж вийшов у мене. І мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. Ви можете використати іншого кольору фарби або взяти інші листочки, і у вас вийде вже зовсім інша картина. Тож я буду чекати на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!